О, я що не привіталася? Я що не привіталася? Боже, ніколи не пізно, ніколи не пізно. YoYo, всім привіт, мене звати Яна. Наливайте собі чай в чекавку. У мене сьогодні чай, того що пізно, я старенька. Ой-ой-ой-ой-ой. У кого? Значить, навушники чи дуже гучно? Рекомендую трошечки гучність зменшить. Пий, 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 пий! Я й забула, як тут буває мерзко. Пес вонючий. Вовки то виють. Це б вообще нам, знаєш.
Come on, little fire.
Що? Я два глини ще зробила. І наша вона всралась тут. Та ти що, які ми вправні, та вообще. Та ми з тобою, блін, на раз-два пройдемо. О, диви, яка блоха вибігла. Просто як котенка мене. Я йому навіть піпірочку не знесла, оце капець. О, Боже, сьогодні одні перемоги, одні перемоги. Це дуже складна механіка. Тут і кружочок треба зробити, і в кружочки ще її заманить, щось чухня якась. Мені так не подобається. Якось легко йде, я хочу складніше. Це я тобі скажу дуже складно. Це не просто биться, там щось, я тут думати треба, блін. Не пойму. У мене ерор, і я не розумію, що ви від мене хочете. Мені внутрі брівна заповзти треба? Серйозно? Ми що, в Little Nightmares? Та лізь у дирку ти, блін, дурна ти чухня! Лізь у дирку! Він би не проліз. Не буває таких ідеально пустих дерев. Ну що за чухня? Там тушка оленя? У нас буде м'ясо. Буде шашлик. Де там олень ходив? Хо-хо-хо, не пішов. Упсік. Нам потрібне м'ясо. Не треба розказувати, що я живодьор. Просто потрібне м'ясо. Все. О, який милий зайчик, кутя, пуска, пуська. Ох, скільки зайців. Ох, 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 просяться, просяться, щоб на них пополювали. А тут поворот. Ти не ти, коли голодний. <laughs> О, какаха. Будемо виправдовуватися, чого я так погано граю джойстиком. <laughs> Не треба мене засуджувати. Я сама себе можу <laughs> засуджувати. Ідеального розміру поле. Ой, як криво, ой, як криво. Ідея була хороша, реалізація хромає. То джойстик, да-да-да, то джойстик, то не я. У нас 27-й день, орда буде в скільки? О 22-й, по-моєму, вона почнеться. О, я провтикала, коротше, коли вже почалося. Вже 22 година. А де музика страшна?
Здається, хтось не вміє рахувати. Оу! Давай згадувати, що тут робиться. Що ми випили? Я не хотіла це пити. Все, що з картами, це щось таке незрозуміле. Тихо. Не шуми, кажу. А, блін, пес ти такий. Зараз буде просто скрімок, я забудусь, про що тобі розказувала. Фу, я ж казала. А, тварюка, фу, достала мене. Та остановись, ну, стой, мелкий. Дай я тебе потрогаю. О, диви, яка буська, бубуська, дай тебе пообнімаю. Маленький, дай тебе потрогаю. На твічі в тебе вже забув. Серйозно? Та ні. Та не може такого бути. Ну, о, батареєчко. Клас. Батареєчки – це найкраще, що тут є. Подожди. Мотивувати. Мотивуючи, типу, аналогового. Аналогового. Так, блін, <laughs> що таке з цим словом?
До того, чи ми виживемо з цими живими, здоровими, чи ж виживемо живими.
А де переклад? Ми, звісно, English very well, але, блін, <laughs> де переклад? Шо? Гля. Це інопланетяни? Давай візьмемо кирпичину на всякий пожарний. Отдай кирпичину! Ні! А цю штуку я розбити не можу, у мене кирпичина найкращий доступ. А чому вони всі одночасно розмовляють? Можна якось по черзі? Слухай. Ого, оце вже дуже класно. О, конючка, боже, яка конючка! Подожди, подожди. Ні, ну це, знаєш, я думала пропустити цей етап, але це дуже серйозно. А це добудується. А це все я тільки що наставила, ого. Я не можу зупинитися. Оце я напланувала просто жесть, яка глянь. Оце капець. Собаки вонючі. Я люблю багато помирати. Можна мені не робити всякі дебафи, якщо я помираю? Ну, ми так учимося. Це наша практика. Це наша тактика. Парирування то для тих, хто вміє грати. А для нас ото колобочком, колобочком, і то не факт. Стиль колобка. Це авторська методика. <laughs> Ось школа. Да, ну якраз виходить корчма за школою. Щоб діти знали, до чого стремитися. Тихенько. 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 Ні, не вийшло! О, що? Як неочікувано. На нас ще ж ніхто не нападав. Ай-яй-яй, зажали, зажали! Ладно, зараз навчимося. Що зробила? Верніть меч. Весь цей час можна було розпалити вонючу піч. Подождіть, ви мені пояснення, пожалуйста, в студію дайте.
Що? Ви що від мене хочете?
Ладно. Оце я щас тобі покажу, як професіонали грають.
О, боже, як мило! Бачиш, отут. Це типу його ротик, це його очі. <laughs> Або єнота, або лінивця.
Якщо ми моба не пройдемо, то що казати про босів? А боси тут прям супер складні. От в чому проблема. Навіть не то, що проблема, а суть гри. Я не люблю паніку, мені з панікою нічого не зрозуміло. Ми не панікуємо! А потім будете казати, ще може на мемаси розносите, що це я така погана, обіжаю бідних корівок. Вибач мене! Давай так на них будемо дивитися, як дуже гарно, дуже приємні корівки. О, ой, вони пішли. Подивились, називається. Ні. Ну все, я по 3 рази вбила. І що тепер? О! У мене із зброї є тільки камінь. Що це за Dark Souls пішов? Коли бос більше за тебе в 5 разів. Типу, в тому і суть таких ігор, що ти довго страждаєш, а потім бам! І вдруг якесь супер-пупер везіння і осяяння, і щось виходить. Є мотивація, є магія. Отут потрібна вже якась магія прям. Та ладно. Ні! Це не все!
Ви це бачили, ви це бачили! У! У-ху-ху! Я трохи, знаєш, скучила <laughs> за Dark Souls. Гля, якийсь, сфоткайте, сфоткайте мене з ним. Це мій трофей. Мужик, уйди, це не ти його завалив, це я. О, дракончик, боже, яка прелість. О, яке гарне. Я взагалі не бачу аномалій. А вони були. Це була очевидна аномалія. Боже, це насправді, я думала, що мені буде легше це казати, а якось, знаєш, таке хвилювання, такий желудочок там внутрі, такий. Ні, ні, ти мене не бачиш. Ладно. Ой-ой, ні-ні-ні, оце можна без цього. Можна, пожалуйста, без цього. Нам не треба битися, ми не хочемо битися. У нас все буде, знаєш, хорошо, у нас типу як у острові буде. О, боже, глянь, боже, бідненький, щас його грохнуть. Він один остався, а їх там ціла орда. Оце да. Ще й мимо кинув. Боже, як позорно, чувак, як позорно. У-ху-ху-ху-ху. О, так ми з тобою виживемо. Боже, яка борванка якась, яке убожество. Фу, ну ми як шут гороховий. А як отмінить його? Оце серйозно виглядає, а то виглядає несерйозно. Я хочу ходити в красивому наряді. <laughs> Подожди, тут багато всього. Ой, як убого виглядає. Але хтось там, значить, казав, що наш символ йойошний не котик, значить, а сова, хоча то котик. От, ну ми візьмемо сову. <laughs> По-моєму, прикольно. Я думаю, що це класно. От, так що пиши в коментарях, будь ласочка, от, чи тобі подобається моя шикарна хата, чи не подобається. Хай тільки ти напишеш, що не подобається. У мене навіть друг є. У мене навіть є друг. Алло, як тут щось може не подобатися? Ох, блін, не можна давати людям стільки вибору. Можна лутатися в чужих домах? Ви ж казали, що можна. Якщо вівсянка і мигдаль стали молочком, то й ти зможеш все. <laughs> Є. Ой, стандартна. Я все тут... <laughs> Я все поміняла. Тоді якось, знаєш, був такий період, хотілося чогось такого позитивного, чогось такого легкого, радісного і ділитися з цим. Щоб от були якісь ком'юніті, в якому ми б це, знаєш, відпочивали. Я того й не говорю про політику на каналі. Не того, що у мене нема своєї думки, чи я там на якихось стульях не тих сижу, чи ще що-небудь. То, що я хочу, щоб от сюди ми приходили, і такі тут такий safe place, де ми такі сидимо, і у нас, знаєш, єдинороги блюють радугою. У нас все так прекрасно, все восхитительно. Мамонта нашого грохнули. Щоб у нас була атмосфера з поні, єдинорогами, цими мамонтами і Що там происходит, ну ви поняли, коротше, така атмосфера. <laughs> Протолкнули. Дякую всім, хто був на стрімі. Дякую всім за перегляди, за уподобайки. Хто ще там не підписався, вдруг підписуйтеся. Кличте друзів, хай вони теж приходять і офігівають, як у нас тут весело. <laughs> От, дякую окремо за фінансову підтримку, за донати і за спонсорство. От, це дуже мотивує, як і коментарі, все дуже мотивує продовжувати цим займатися. Тому що в такій справі, знаєш, коли немає фідбеку, отклику, то воно якось трохи іноді ручки опускаються, думаєш, ну блін, може нікому не цікаво, і такий. А потім ви такі, ні, все класно, і ти такий, а ладно, тоді продовжимо, давайте там ще нове відео зробимо і так далі. От. Дякую всім за увагу, побачимось у наступному відео або на наступному стрімі. Всім па-па!
YoYo, залітай на канал, відпочинь, ми підем рятувати Скайрим або Мію. YoYo, всі проблеми свої ти відкинь, ігри проходжу, хоч грати не вмію. YoYo!